Спробуй використовувати вдячність не просто як список. Дякую за каву, за небо, за ліжко, а як інструмент для зміни твого психологічного стану. Вдячність – це енергетичний стан, який ми самі свідомо створюємо і потім входимо у нього. Як ми можемо натренувати свої м'язи, так само ми можемо навчитись викликати в себе потрібні емоції. Емоції можливо навчитись викликати штучно, і потім це стане твоєю реальною енергією. Чим частіше ти будеш входити у цей стан, тим легше твоє тіло і мозок відтворюють його. І це не про те, щоб згадати щось хороше, а про те, щоб викликати хвилю вдячності, щоб вона змогла переломити твій негативний стан, апатію, тривогу, застрягання. Дивись повний розбір інструментів, посилань у коментарях.